В 16, ті 40, з 48 32 чоловіка, бо вам вже заздрять, що вони не змогли. Це перше. От. І ви вже перші, хто буде сьогодні обідно, хто програє, буде отримувати 8 призів перших, потім третіх і 4.
Доброго дня, шановні любителі більярду. Нарешті в нас визначилось 16 найкращих спортсменів турніру до Дня Незалежності України «Хто, якщо не ми».
Ну а саме кращі гравці завтра, буде два полуфінали, фінал, який будуть показуватися на спорті, буде нагороджуватися вже всіми цінними призами.
І зараз на своїх екранах ви спостерігаєте президію всіх спортсменів і 16, звичайно ж, найкращих гравців цього турніру, серед яких 8 професіоналів та 8 любителів.
Значить, от ви побачили табличку. Це не просто вже пан Юрій розказував вам, як проводиться жеребкування. Хто перший витягує? Бо тому курок витягне.
І вже сьогодні розпочнуться ігри 1/8 та 1/4.
Хто перший вийшов в фінал, це Клістов Андрій, у нього є можливість, йому може будь-яка куля.
І ми дізнаємось, хто ж саме буде фіналістами цього найочікуванішого турніру року 2025-го «Хто, якщо не ми» турніру до Дня Незалежності України у місті Дніпро, більярдному клубі «Тріумф».
Хто останній, Андрій, це сів. Ні, останеться в цій сумці одна куля. Нам буде допомагати чарівна. Да, ну да, два Олександра вам. Да, чарівна Олександра, значить, як ви бачите, я спеціально виставив 1, 2, 3, 4, 15, це 16 куля.
І зараз чарівна дівчинка буде допомагати нашим спортсменам тягнути жереб.
Вони всі одного температури, тому що є жеребкування, коли мішкетні кулі витягнуть, різні підозри, 100% відсотку правдиво буде.
І ми вже з вами дізнаємось, які пари сьогодні зустрінуться у 1/8. Будь ласка, слідкуйте за нашими ефірами.
Тому я зараз всі кулі
Зараз ви бачите, як головний суддя змагань Олександр Безносюк збирає кулі у мішечок і буде надавати кожному, викликати кожного спортсмена та надавати йому можливість обрати ту кулю.
і при назві прізвища ви витягуєте кулю і ставимо. Просто витягуєте і ложите от сюди.
Також ви бачите на своїх екранах віце-президента Федерації більярдного спорту України Юрія Ляшенка.
Туди, вот так. От. І я записую номер. Потім, після того, як у нас закінчиться вибір номерів, згідно таблиці, я представлю всі пари.
Також ви на сайті Tournament Service можете подивитися і сітку, і результати, і, звичайно ж, спостерігайте за нашими трансляціями.
Це для телебачення, для всього. І ви будете займати перший, 16, 9, 8. І в нас за столом появиться жива сітка, по якої ви бачите будете четвірка, хто вийде в полуфінал, пів стола, який буде в фіналі і так далі.
Сьогодні буде дуже цікаво. Сьогодні ви побачите дві трансляції 1/4 та на обидвох камерах буде два столи сьогодні.
Тому от, ми спостерігаємо за цією церемонією, тут навіть все фіксують, як я вже вам говорив, перший номер дістається, витягується Христов Андрій.
Також на сусідньому столі буде коментувати мій колега Олександр.
Я записую зразу.
Будь ласка, зараз ви чуєте.
16-й номер.
А, навіть так, чарівна пані буде тягнути жереб.
Родіонов Андрій. Четвертий номер. Волик Владислав.
Все чесно, ви бачите.
14 номер. Щоб ви бачили, четвертий далі. Білозеров, 11. Все по черзі йде. Далі Злотницький.
Зараз Олександр Безносюк називає прізвища у черзі, у ті, які вони потрапляли до фінального етапу, до плей-оффу.
Перший. Кургойський. Дев'ятий. Жданов. Восьмий. Чепишко. Шостий. Кулик.
Досить швидко відбувається цей процес, і вже зовсім-зовсім скоро почнуться перші трансляції 1/8.
Кулик другий. Гоменюк. 12. Рибалка. 13.
Суддею буде обрано пари на телевізійні столи, тому слідкуйте, будь ласка, за ефірами, долучайтесь, коментуйте, робіть свої прогнози, кого саме ви вважаєте переможцем цього турніру.
Косогов. 15. Воронов. 5. Березовський. 3.
Нагадаю, що це плей-офф жеребкування турніру до Дня Незалежності України під гаслом «Хто, якщо не ми» при підтримці благодійного фонду «Хто, якщо не ми».
Часовников. 10. І осталась куля для Авдеєва сьомий. Сьомий. Тепер розставляємо чи зразу?
Вы пока расставляйте, я посмотрю.
Ні-ні, я буду говорити, вони візьмуть таблички, ви ну, поздоровте тоді далі.
Да. На жаль, завтра, мабуть, я не зможу бути присутнім.
І давайте тоді зараз вже завершилося жеребкування і будемо спостерігати вже за сіткою і долучайтесь до наших ефірів.
На фіналі так точно. Поэтому хочу сказать следующее. Во-первых, вам всем большое спасибо. Сегодня было интересно всем.
Дякую за увагу.
Нас смотрят. Это интересно. Были люди, которые возмущались тем, что платные каналы, платные.